Усім доброго сонячного дня! Сьогодні у нас на огляді кована брама під номером 2. Давайте подивимося її детальніше. Загалом наші брами відрізняються кованими візерунками, відповідно до цього є різні види та стилі брам. Ви можете обирати будь-яку хвилю профнастила, саме у цій брамі хвиля Т20, ви можете обрати Т10 або ж Т14, колір 3005, односторонній мат. Палітра у нас широка, тому можна зробити зашивку будь-якого кольору, який ви забажаєте. Саме ця хвіртка без ручки, але її можна придбати додатково, ручка з замком та 5 ключів. Брама виготовлена із профільної труби 60 на 40, вкрита молотковою фарбою, не вигорає на сонці і має пилу та водовідштовхуючі властивості. Ширина стандартної хвіртки 90 см, висота 1,52 м, ширина воріт 3,60 м, а висота по кованому елементу 2,20 м. У комплект брами входять завіси, замок для розпашних брам, а додатково ви можете придбати засув із пружиною. Ось так ми запаковуємо наші брами перед відправкою. Можете бачити, що тут є пом'якшуючий елемент, обмотаний плівкою. Доставка діє по усій Україні, тож замовляйте.